Доброго ранку, малята! Дітки, спробуйте відгадати, хто це до нас в гості поспішає. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. На городі побував, там морквинку він шукав. Хто це? Так, вірно, відгадали. Це зайчик. Малята, а ось зайчик в лісі чомусь дуже сумний. Що ж трапилось? Це лисичка його вигнала з його хатинки. І тепер сумний зайчик скрізь походжає. Всюди він собі хатку шукає. Хатинки знайти не може, а вже скоро прийдуть морози. Малята, давайте збудуємо разом будиночок для зайчика. Дітки, а що можна збудувати будиночок? Так, вірно, з конструктора. Я підготувала ось такі цеглинки та призмочку для будиночка. Малята, треба поспішати будинок зайчику будувати, щоб від холоду його врятувати. Ось візьмемо одну з цеглинок та поставимо її на ребро. Тепер візьмемо іще одну цеглинку та поставимо її на відстані. Ось так. До них приставляємо ще одну цеглинку. Малята, скажіть мені, а якого кольору наші цеглинки? Так, жовтого, молодці. І ще одну цеглинку приставляємо, в якої є двері. Ось погляньте. Ось яка цеглинка з дверима. Малята, а ще нашому будинку потрібен дах. І ми ось на такі цеглинки поставимо призму. Ось так. Будинок готовий. Дружно всі попрацювали, будинок гарний збудували. Не боїться тепер холоду зайчик-побігайчик. Малята, скажіть мені, а що ми сьогодні будували? Так, будинок. А для кого ми будували будинок? Правильно, для зайчика. Молодці. Малята, зайчик дуже дякує нам за такий будинок. А я буду чекати ще фото ваших будиночків. До зустрічі! До побачення!